Так, Всім доброго дня. Хочу вам розповісти ще одне діло. Це ось бачите щочиком, де, де, де стрілочкою показано. Два кружочка і з'єднані рисочки. Це означає, що там стоїть на цьому лічильнику два датчики обліку, тобто обліковується як фазний проводник, так і нульовий проводник. Це лічильники на 220 вольт. От. І вони спеціально зроблені для під підзаказ, для того, щоб, коли, допустим, світ виключають, і між, ну, допустим, у мене є генератор, і я хочу там, допустим, чи хтось хоче, щоб я там комусь продав свого генератора електроенергію, то через цей лічильник. О, підключається це ж облік, облік ведеться цього генератора. Тобто там є дві фази. На генераторі, як вам відомо, немає нуля, нуля і фази. Так само ж немає і на інших генераторах, хоч на ядерній електростанції, чи на атомній електростанції, чи тепловій. Там нуля немає. Все тільки плюсові, ну, коротко, фазні проводники. І оце ж, для чого ці... Щочки були одразу зроблені. Ну, для, для чого вони були виготовлені? От. ну Щоб вони рахували ну не рахували плюс і мінус ну фазою ноль треба один нульовий контур, нульовий провід заземлять перед самим оцим лічильником, заземлять на землю. Тоді він буде вважати, ну якби коректно рахувати. Ну наші Можна владця, ну вона не можна а, коротше, як приватизували енергосистему, от вони там приватизували 5, 10-15% від цієї общої енергосистеми. Але якось так вийшло, що всі гроші, які люди платять в Україні, йдуть їм на карман. І от я зараз вирішив пройтися по всіх державних ну, сказати, так сказати, державних установах. Ми всі знаємо, що вони вже приватні. От тільки з функції державних органів влади там їм наділила, надала ті функції Верховна Рада. І Кучма, коли був прем'єр-міністром, він і мав тоді право, його укази були, мали статус закону. От, і тоді вони наділили ці всі органи цими ж функціями державних органів влади. Але вони не є державними. Органами, так як вони є приватні всі структури. Але все одно вони бачите, зараз я вам пройду декілька, покажу цих е е прикладів, що в них стоять усі лічильники, такі, як вони б і повинні стоять в усіх. Тобто з одним датчиком обліку. От. А чого за одним? тому що ці лічильники, що стоять з двома датчиками обліку, ще раз повторяю, вони обліковують не тільки фазу. А і нуль. А так як нуль це є земля, енергетичне поле землі, його ніхто не виробляє, то його ніхто не може і присвоїти собі і продавати на споживачам як спожиту електроенергію. Понімаєте чи ні? Нуль він з'являється вже на кінцевому етапі всього цього ж електро. Постачання виробництва і постачання, воно вже виробляє, не виробляється, а з'являється біля останньої підстанції 220-380 В. Тоді там є контур нульовий. І Перед тим, як зайти, допустимо, в будь-яку садибу от, по ГОСТу, кожна цей, кожна опора стовп, тоже були, будь заземлені. От, для того, щоб це ж не було цих всяких махінацій за цими хитрими лічильниками. От. Ну, Дивіться, зараз я вам покажу. Та, а там ще одна ошибочка, що я там на бібліотеку сказав, що в бібліотеці з двома датчиками я ошибся, я вже додивився там теж з одним датчиком обліку. Так виходить, що тільки е, виборочно, як би сказати, не своїм. Опонентам, чи, я не знаю, чи лохам ставлять оці щотчики. Тому що ви подивіться в себе вдома, який у вас щотчик стоїть. І ви будете зразу знати, як вас дурять енергетики. Ну, Це енергетики не ті, що е, е, державні, що там от, ремонтують а там бригади, е, лазять по тих стовбах. А це приватні структури. Вони це винайшли, це винайшла Росія, в Росію винайшли цей винахід, почали дурити. У себе народ. А потім, коли купили вже в нас оці ж енерго, обленерго всі ж російські купили олігархи, вони всю всю фігню примінили вже до нас, до нашого народу. І тепер вони до сих пор цим користуються. В общем, дивіться. Доброго дня всім. Зараз хочу зняти невеличкий репортаж про те, що, мабуть, випадково. Випадково, звісно. От судді... От видно, що з одним колечком. з одним датчиком обліку. Це в суді. Далі буде. Так, а тут іще, дивіться, Сагновшинська дитяча бібліотека Уже випадково стоїть уже з двома датчиками обліку. Бачите яке відношення, не однакове, де споживачів. Так, ідемо далі. Адвокатське якесь об'єднання тут. Не об'єднання не адвокат принимает, видите? О, выпадково. тоже за одним датчиком облику. Не одинаковый подход. Не, не, не. И вот святая святых бывшая державная администрация. Вот А сейчас салочна рада. Ну пішли подивимося. Что тут твой Сейчас надо включить От світочка, воно видно. Так. О, дуже випадково з одним датчиком обліку у вас Це зовсім випадково Що я вам хочу сказати Робимо попередній висновок Щодо крутих органів влади там или Тих органів, які мають відношення до правоохоронних органів або до судової влади. Там все в порядку. Зараз, де ми пройшли, тільки в одній дитячій бібліотеці є два датчика обліку. тобто є вдвойні. А так все в порядку. ну і Фізичних особ, і осіб, звісно, козлять. А так усе в порядку для державних органів. Там вважають так, як положено лічильники.